Я ну, вдома, у мене дітки, я не працюю, у мене п'ятеро діток. Донька в мене старша навчається в Запоріжжі на Мотор Січі, їй 17 років, буде 18. Катя, донька, 9 клас в Отрадне ходить в школу, навчається в Отрадній. Софійка теж в Отрадному навчається в 6 класі. Нікітка у третьому, теж в Отрадному, і самому меншому 4 Єгорки. Ми Оріхівський район, село Таврійське. 2 роки третє ми переїхали вже сюди. Перше, сразу ми жили в дачному посілку, бо нам не було куди, доки не знайшли цей будинок. Мені позвонили з громади. Ася Петровна сказала, що можливо оформити таку допомогу на зимовий період. Звісно, зраділи. Тут, ну, во-первых, що село чуже, знаєте, не знаєш ніде нікого, а щоб там навіть дров купити. А тут допомога. І сусідка підсказала нам номер, де можна заказувати брикети. Ми дуже зраділи. Дітям тепло, вони зараз знаходяться ж онлайн обучення, і вони постійно в домі. І погода, в принципі, така, що вони постійно в домі. Потрібно, щоб було тепло. Є насіння, воно, ну, вони так розпадаються, вони круглі, вони отсиріли, вони розсипались. А ось так є пресовані взагалі там з дерева хороші. Нам вистачить. У нас дві кімнати, у нас небагато, вистачить. Можна виділити, ну там за газ даже за той заплатити, ну тепло важливіше, тому що п'ятеро діток, тепло важливіше. Ми дуже вдячні за таку допомогу, бо, чесно, я удивилась, що така допомога і що нам на зиму, ось очки, бачите, і тепло в домі, і дітям тепло. Дуже вдячні. До минулої зими, чесно, в мене мати ходила, збирала дрова. Тому що, ну, я з дітьми була, мати збирала дрова, купляли. Потім громада виділила нам брикети, це з насіння. 600 кілограм теж від якоїсь організації. А так важко було. Вашій організації дуже дякуємо, що є така організація, що допомагаєте сім'ям, переселенцям. Дуже вдячні «Посмішки» за це.